Юрій Шумук. Спецагент Ф Б Р. Оповідання із збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років». Спецагент Ф Б Р. Липень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Нью-Йорк. Під Манхеттенським мостом поліція впіймала рибалку на човні, який не мав ані дозволу на ловлю риби в цьому місті, ані здорової логіки це робити в добряче засраній річці. І все обійшлося б лише штрафом, якби не полювання федералів на мафію і їхніх людей у місті. Отже, порушника було доставлено до відділку поліції міста в кімнату для допитів. Двоє детективів, Вілліс і Прайс, чекали на прибуття спецагента Ф Б Р, який трохи запізнювався. «Не розумію, навіщо Ф Б Р хапається за кожного затриманого нами порушника», – промовив Вілліс. «Навряд чи мафія буде паркуватись, де заборонено, або ловити рибу там, де не можна цього робити, як це зробив цей невдаха». «Не знаю», – похмуро відмахнувся Прайс. «Це їхня справа». Вже немолодий порушник містер Тойс дуже нервував щодо майбутнього допиту агентом Ф Б Р, але він намагався себе контролювати. Двері в кімнату допитів відчинилися, і в них з'явився чоловік, одягнений в темний одяг, плащ, капелюх і костюм. В його руці був саквояж з невідомими для поліцейських і підозрюваного речами. Принизливим поглядом, стискаючи в зубах сигару, агент Ф Б Р оглянув усіх присутніх в кімнаті допитів. Поліцейські, які стояли в куточку кімнати, лише перешіптувались між собою. «Крутий мужик», – промовив Прайс. «Не те слово», – погодився Вілліс. Агент поставив саквояж біля столу, за яким сидів підозрюваний, зняв плащ і повісив його на спинку стільця. З плаща скочувались краплини дощової води, бо на вулиці періщив дощ. Агент сів навпроти підозрюваного і, випустивши в його бік густу хмарку сигаретного диму, промовив:
Не будемо затягувати з цим.
Підозрюваний мало не знепритомнів після цих слів.
Навіщо ти рибалив під мостом?
«Сер», – почав дрижачим голосом порушник, – «я не знав, що там рибалити не можна».
Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Тут же промовив агент. «Цього я теж не знав», – зауважив підозрюваний.
Незнання того, що незнання закону не звільняє від відповідальності, не звільняє від відповідальності перед ним.
Нахилившись ближче до підозрюваного, промовив агент. «Оце тактика», – захоплювався агентом Ф Б Р детектив Прайс. «Я все фіксую», – пошепки прошепотів детектив Вілліс, записуючи олівцем кожне слово і рух агента в свій блокнот.
Добре.
Злегка усміхнувся агент. Він вирішив показати свою дружелюбність підозрюваному, бо був справжнім професіоналом своєї справи.
Курити хочеш?
«Так», – кинув підозрюваний.
Не можна.
Заволав агент, щодуху вдаривши кулаком по столу. «Господи!» – схопився за серце Прайс. «Я ледь в штани не навалив від переляку». «Та сама фігня», – без емоцій промовив Вілліс, продовжуючи писати в блокнот. «Мало не навалив». «Ей, мої слова не записуй», – протестував Прайс. «Пізно», – поглянувши на напарника, відповів детектив Вілліс. А тим часом спецагент Ф Б Р продовжував допит.
Я знаю, чого ти хочеш.
Підвівшись на ноги, промовив агент. Він підняв саквояж і поставив його на стілець, на якому щойно сидів. Агент дивним поглядом поглянув на підозрюваного. Той вхопився за серце. «Мені щось недобре», – промовив порушник. «Можна водички?» Він кивнув на графинчик і склянку з водою, які стояли на столі.
А вже ж.
Промовив агент. Він налив води в склянку і плюнув в неї.
Ось, пий на здоров'я.
Підозрюваний різко перехотів пити.
Я знаю, хто ти і на кого працюєш.
Говорив спецагент Ф Б Р, дістаючи з саквояжу доволі дивні для допиту речі. На столі з'явились варені пельмені, солоні мариновані огірочки і пуста склянка. «Що він робить?» – запитав пошепки Прайс у свого колеги. «Не знаю», – потис плечима Вілліс. «Певно, їсти буде».
Колись через таких виродків, як ти, виродок,
Продовжував агент.
мені довелось покинути рідну домівку і країну. Я поселився в С Ш А, але ж ви не даєте спокою й тут. Емігруєте і емігруєте сюди, за океан. Мовите, що тут погано, а вдома краще, проте назад не їдете, а лишаєтесь тут, у С Ш А і Європі. Навіщо ви це робите?
Сер, я не знаю, про що ви, почав підозрюваний. Я народився в Америці.
Ти в дупі народився, зрозуміло?
Різко перебив слова підозрюваного агент Ф Б Р. Зі свого саквояжу він дістав пляшку прохолодної горілки з етикеткою «Водка» і поставив на стіл. Підозрюваний здивовано дивився на пляшку, не розуміючи, що коїться. Він занепокоєно поглянув на двох детективів, що стояли в куточку і спостерігали за допитом. Агент помітив погляд підозрюваного. Він теж поглянув на детективів, а після перевів очі на підозрюваного.
Що, вже собутильників шукаєш?
Промовив агент.
Бачу, слинка потекла, хочеш, щоб я налив тобі трішки? Гаразд, вговорив.
Агент з посмішкою налив склянку горілки і простягнув її підозрюваному. Той з подивом поглянув на агента.
Пий, не соромся, можеш навіть занюхати рукавом, як ви це полюбляєте робити. Бери, бери.
З посмішкою на обличчі промовив агент. Наляканий допитуваний простягнув руку, намагаючись вхопити склянку з горілкою. Однак спецагент потягнув склянку до себе, швидко спустошивши її, і закусив огірочком, при цьому промовивши.
Як добре пішла. Але горілка краща все-таки. Ну то що? Розкажеш, на кого ти працюєш, чи так і будемо тут комедію ламати, ніби ти звичайний рибалка?
Я ні на кого не працюю, одразу заперечив підозрюваний. Я дійсно звичайний рибалка.
Ага, так я тобі й повірив.
Агент виплюнув недопалену сигарету в бік підозрюваного і одразу закурив нову.
На кацапів працюєш?
На кого? Здивувався підозрюваний. На кого? Здивувались детективи Прайс і Вілліс.
Зараз зрозумієш, москалятина проклята.
Не витримав агент і гримнув. Він знову вхопив пляшку зі спиртним.
Бачиш, читай етикетку, водка. Хочеш скляночку чи не так?
Боже, ні, зі словами на очах відповів підозрюваний.
А вже ж хочеш.
Тиснув у відповідь спецагент Ф Б Р. Він знову відкоркував пляшку і підніс її до склянки.
Зараз наллю. Ой!
Агент почав поливати пійлом стіл і підлогу.
Пролилось трішки.
Він перехилив пляшку і просто почав виливати горілку на підлогу. Що ви в дідька коїте? Злякано запитав агента підозрюваний. Що він в дідька коїть? Не менш налякано запитав детектив Вілліс. Не заважай йому, відповів детектив Прайс, із захопленням спостерігаючи за роботою агента Ф Б Р. Він професіонал і знає, що робить. В хід пішла друга пляшка горілки і була так само безжально вилита на підлогу. Коли спустошилась третя пляшка, агент зрозумів, що щось тут не так, і не став займатись марнотратством, приберігши четверту пляшку горілки собі на вечір.
Отже, тебе добре натренували.
Почав він.
Чую, що щось тьохнуло в твоєму серці, коли водочка родная пролилась на брудну, як твоя москальська душа, підлогу.
Агент неймовірно швидко кинувся на підозрюваного і вхопив його за комір.
Ану,
Заволав агент.
кажи, Ленін хуйло! Кажи, Ленін хуйло! Кажи, падло кацапське!
Ленін хуйло! Ленін хуйло! Кричав заплаканий підозрюваний. Заберіть його від мене, благав він детективів Прайса і Вілліса. Я у всьому зізнаюсь, я все розкажу.
Он який хитрий кацапчик.
Задоволено посміхнувся агент Ф Б Р.
Навіть акцент імітує.
Ні, він громадянин С Ш А, втрутився детектив Прайс. Дякуємо за допомогу, далі ми самі, заперечив агент Ф Б Р.
Ні. Ви тільки погляньте на його поросячі хитрі очі. Погляньте. То кацап довбаний. Нехай скаже паляниця. Ану кажи давай. І не допусти, Боже, я почую щось на зразок поляніца, пуляніца або паляніца. Я твоєю кремлівською кабіною зламаю цей залізний стіл.
Агенте, не витримав детектив Вілліс, тут ніхто без акценту не скаже це слово. Але ваш внесок безцінний. Дуже вам дякуємо.
Дідько!
Незадоволено пробубонів спецагент Ф Б Р. Він поклав назад до саквояжу огірочки, пусту склянку і висипав в саквояж варені пельмені. Пусті пляшки також забрав з собою. Одягнув свій плащ і поспіхом покинув кімнату допитів.
Це було дуже професійно, промовив детектив Вілліс, дивлячись, як дрижить від страху підозрюваний. Хто він? Це спецагент Ф Б Р Григорій Макклюква, почав детектив Прайс. Він переселенець з України. Говорять, коли росіяни, або, як їх ще називають, більшовики, вторглись в Україну і забрали в неї її законну незалежність, агент Макклюква емігрував спочатку до Канади, а потім до С Ш А. Та не просто емігрував, а, переповнений злістю до росіян, переплив брасом Атлантичний океан за менш як два місяці. Міцний хлоп. Методи в нього дещо дивні, але до біса ефективні. Це один із найцінніших співробітників правоохоронних органів С Ш А. Я і справді вражений його роботою, промовив детектив Вілліс, додавши, а хто ті росіяни, які забрали в його країни незалежність, і навіщо взагалі вони так зробили? Росіяни, почав детектив Прайс, це паразитична нація. Ці хробаки копошаться в своєму лайні, а коли бачать, що хтось починає жити краще, ніж вони, то вторгаються в ці країни, роблять з них лайно і копошаться в тому лайні. І красти дуже люблять все. Території чужі, речі, історію. Детектив Прайс тяжко здихнув. Давай до справи. Отже, не встиг він. Я клянусь, почав підозрюваний, ставши навколішки. Ті машини я красти не хотів, то мене мій кузен підмовив. Ви про п'ять машин, які в районі Манхеттена зникли на протязі місяця, уточнив детектив Вілліс. Так, різко відповів підозрюваний. Я так розумію, почав Прайс. Тут штрафом за рибальство в забороненому місті діло не завершиться. Оце Маклюква, захоплювався детектив Вілліс. Справжній профі. Я ж тобі казав, гордо промовив детектив Прайс.